На порозі ядерної катастрофи. Навіщо Лукашенку ядерна бомба?
Мы же не будем воевать с Америкой.
Хто ще може отримати ядерний арсенал?
Зараз, як я називаю, ми живемо в такому ядерній середній віки.
І чи наважиться Росія натиснути червону кнопку?
Вона може зробити це руками Білорусі.
Факти тижня оцінили ризики застосування ядерки та порахували, скільки ядерних бомб у світі.
Це про кінець історії людства в оглядовій перспективі.
Нова гонка озброєнь масового знищення. Як її зупинити?
Самолеты действуют парами. Один несет спецбоеприпасы, второй прикрывает во время пуска.
Не минає й тижня, щоб мілітаристське телебачення Білорусі не нагадало співгромадянам, а заодно й світу про те, що на східних кордонах ЄС з'явилася зброя масового знищення. Сам самопроголошений президент Лукашенко не втомлюється повторювати, мовляв, зброя, яку розмістила в Білорусі Росія, суто тактична, тобто недалекобійна і потрібна виключно для самозахисту.
Мы же не будем воевать с Америкой.
Але для яких конкретно цілей колишній без'ядерній державі знадобилася така зброя? Чи віддав Кремль разом з бомбами і ракетами і ту саму червону кнопку? І які країни прагнуть стати самостійними гравцями світового ядерного клубу? Будемо розбиратися. Зараз в світі лише 9 країн мають власну ядерну зброю. Вважається, що найбільше зарядів у РФ – 5580. На другому місці США трохи більше 5000, 500 зарядів у Китаю, 290 у Франції, 225 ядерних зарядів має Велика Британія. Індія і Пакистан мають майже рівну кількість боєголовок – 172 і 170 відповідно. Ізраїль, який, до речі, ніколи офіційно не визнавав наявність себе такої зброї, може мати 90 зарядів. І ще 50 боєголовок може бути у Північної Кореї. Загалом понад 12 тисяч ядерних зарядів у світі. Але дуже ймовірно, що цей клуб власників ядерної зброї вже не на 9, а на 10 гравців.
Я би ще відніс до цього клубу вже Іран, який, очевидно, знаходиться на порозі створення ядерної зброї і просто про це не оголошував так само офіційно, особливо після того, як вони з Росією почали дуже активно співпрацювати в військово-технічній галузі. Я впевнений, що Росія могла дуже легко допомогти Ірану, скажімо так, довернути трошки їхні оці потуги щодо створення ядерної зброї і довести цей процес до кінця.
Але небезпека не лише в тому, що кількість ядерних держав може стати більшою. Ще в 2007 році під час Мюнхенської промови Путін, по суті, розпочав нові ядерні перегони. Тоді він заявив про реанімацію двополярної моделі світу часів Холодної війни, але вже без жодних правил щодо зброї масового знищення.
Одна за одною почали руйнуватися угоди, Почала руйнуватися загалом система стратегічної, глобальної стратегічної стабільності. І сьогодні ми, ну і особливо це, звичайно, лютий 22-го року, і сьогодні ми просто підійшли до тієї межі, коли всі ці домовленості вже не діють, і роботи над новими договорами практично не ведеться.
За часів першої холодної війни ядерні держави гарантували безпеку неядерним. Нині вже ніхто нічого гарантувати не може.
На фоні цього, наприклад, зараз банальна ситуація у Південній Кореї. Задаюся питанням, а чи не повинна Південна Корея розробити свою власну ядерну зброю в умовах, коли у КНДР ядерна зброя є? Ну, має ж бути баланс. Чи є гарантія того, що США, які також гарантували безпеку для України, впишуться у випадку агресії з боку КНДР?
Але наскільки важко отримати власну ядерну зброю і які сценарії її використання, розбираємося далі. Насправді зібрати ядерну бомбу не так вже й важко. Ця технологія була винайдена ще у 40-х роках ХХ століття. Головна складність – мати достатню кількість радіоактивного матеріалу, урану або плутонію, а також сучасні засоби доставки та ініціації бомби. За умов сучасних технологій і відсутності політичних запобіжників, ядерний клуб потенційно може розширитись до десятків країн.
Зараз, як я називаю, ми живемо в такому ядерній середній віки, коли все відбувається в такому хаосі, і більш того, є країни, наприклад, Росія, яка зацікавлена в хаосі, І зацікавлена в посиленні оцих особливо нелегальних країн ядерного клубу, які би могли створювати проблеми для Сполучених Штатів. Бо наразі і для Китаю, і для Росії є головне завдання – це послаблення позицій Сполучених Штатів.
Але поки що Китай не готовий до якогось протистояння зі США. Різниця в кількості зарядів у 10 разів. Проте на світовій карті є інша країна, яка вже зараз щосили розмахує ядерною зброєю. Нехай і не власною, а отриманою від Кремля. Йдеться про Білорусь.
До цього часу не зрозуміло, що вони конкретно розмістили в Білорусі, які боєзаряди для яких носіїв. Тобто це дуже дивна ситуація, і вона показує, що це більше для провокування відповідних кроків з боку НАТО для того, щоб піти по тим сценаріям, які вже КДБ відпрацьовувало.
Дійшло до того, що вже Польща хоче, аби США розмістили свою ядерну зброю на її території, що може зіграти на руку Путіну.
Якщо, наприклад, розташувати дзеркально в Польщі і посилити присутність американської ядерної зброї, я впевнений, що Росія тут же почне організовувати пацифістські антиядерні протести в Європі, які були дуже розповсюджені в 80-х роках минулого століття.
Ба більше не виключено, що контрольована Путіним білоруська червона кнопка може бути дійсно натиснута.
Зараз розглядається сценарій, і він аналізується, коли Росія спробує чужими руками, начебто це білоруси, от якщо у них дійсно є плани демонстративного ядерного удару чи ядерного удару по одній з цілей на території країн-членів НАТО, вона може зробити це руками Білорусі. Тобто це от вже такий зовсім інший рівень, от, скажімо, цих гібридних ігрищ, які проводить Росія.
Але чи дійсно наказ використати ядерну зброю – це вже реальність путінського сьогодення?
Що стосується вже практичних кроків, то це зовсім інша історія. Тому що росіяни, які б вони там не були ризиковані, дурні, вибачаюсь, називаючи речі своїми іменами, вони все одно розуміють, що цей крок призведе до зовсім інших наслідків.
Але до яких саме і чи є шанс зупинити нову гонку озброєнь? Наразі ситуація виглядає наступним чином. Кремль активно використовує тактику ядерного шантажу, аби змусити світ припинити підтримку України. Крім цього, Путін може розглядати сценарій попереджувального удару відносно невеликої потужності десь подалі від великих населених пунктів України.
Тобто, умовно, якщо ми прямо будемо говорити, тобто РФ використовує тактичне ядерне озброєння і Цивілізований світ робить вигляд, що нічого такого і не відбулося. Все. Це, на мій погляд, я можу виглядати дуже категоричним, але це про кінець історії людства в оглядовій перспективі.
2 роки тому подібний сценарій розглядали в Пентагоні. Вирішили не бити по РФ власною ядеркою. Мовляв, Путіну вистачить і крилатих ракет зі звичайною вибуховою частиною.
Сполучені Штати не будуть відповідати симетрично. То в Сполучених Штатів є достатньо серйозні потужності, неядерні потужності високоточної зброї, яка знищить всі російські цілі на окупованих територіях і в тому числі на території анексованого Криму і Чорноморський флот. І про це були публікації, тобто це не були якісь офіційні заяви, але були публікації, тобто якийсь був контрольований, скажімо так, витік для журналістів.
І, схоже, Путін почув попередження, бо червона кнопка й досі не натиснута, але це лише половина справи.
Тому що якщо РФ не понесе відповідного покарання, якщо буде легалізований ядерний шантаж, то тоді я об'єктивно не вбачаю жодних перепон для багатьох країн у світі, які, по-перше, захочуть мати ядерну зброю заради аналогічних дій, а по-друге, всіх інших країн, які захочуть мати з ними ядерний паритет виключно для самозбереження.
А відповідно, українська перемога в російсько-українській війні – це не лише про справедливу відповідь агресору, а й про глобальну ядерну безпеку і повернення до міжнародних правил поведінки серед усіх країн-учасниць ядерного клубу. І добре, якщо там більше не буде Росії. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.